Вітаю вас, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник Віталій Володимирович. Садівники-початківці часто запитують, коли оприскувати дерева черешні, щоб не було червивих ягід. Основним шкідником черешні й вишні є вишнева муха. Вона відкладає яєчка на ягоди, з яких виходять хробаки, що пошкоджують ягоди. Ця муха схожа на велику звичайну муху, але має сіре забарвлення із жовтими полосами, схожими на осу. Зимує муха під деревами у пристовбурних кругах. У кліматичних умовах України вишнева муха вилітає у період з 7 по 14 травня, але вона одразу не відкладає яєчка, а літає, набирається сил. Тому цей період 7-14 травня і інші дні є найкращими для її знищення. Для знищення вишневої мухи підходять будь-які доступні інсектициди. В цей час ягоди ще зелені, тому будь-яке оприскування не є шкідливим. Вишневу муху можна знищити раз і назавжди і проводити профілактичні заходи.